АНТОН ГЕРАЩЕНКО, радник міністра ем ве ес України, є з нами на скайпі. І те, про що ми хочемо з ним якраз говорити, це те, що і він, зокрема, пан Антон, побачив, коли був в Ізюмі. Не знаю, де ви зараз перебуваєте, можливо, це і не варто казати, але там ви були, там, де розкопували ці могили в лісі. Поділіться своїми враженнями, тому що, можливо, люди вже багато про це читали і бачили, але щось от з того, що, що варто зараз казати, про що варто наголошувати.
Ну, ви знаєте, вже загально відомо, що росіяни – це нація фашистів, покидьків, вбивць, що вони не замість того, щоб побудувати в себе нормальну країну, дозволили панувати Putin, цьому Гітлеру двадцять першого століття, і він організував масове вбивство українців. Ми розуміємо, що в цілому в Україні вже загинуло десятки тисяч людей. В Бучі більше чотирьохсот людей було закатовано, розстріляно на вулицях. В Ізюмі, за оцінками людей після опитувань первічних громадян, які пережили окупацію, це біля тисячі загиблих. Було знайдено кладовище, на якому під номерами покоїться чотириста сорок шість людей. Вчора ми організовували вивіз туди групи із ста двадцяти іноземних і українських журналістів для того, щоб на весь світ показати все це жахіття. Було ексгумовано за день тридцять дев'ять тіл. сімнадцять – це були бійці Збройних сил України, які загинули смертю героїв, захищаючи український Ізюм. двадцять два тіла – це були тіла місцевих мешканців, які загинули від авіаційних, артилерійських ударів росіян. Це одинадцять жінок, одинадцять чоловіків. Одного чоловіка, він, судячи з цього, був закатований, у нього були, е, значить, зв'язані руки, у нього був зашморг на шиї. Е, ми зараз намагаємося встановити особи всіх цих людей. Працюють експерти-криміналісти, тому що, як ви розумієте, після півроку тіла вже знаходяться в такому стані, що встановити особистості можна тільки за Д Н К. Зараз ведеться опитування рідних, близьких, родичів, хто півроку не має зв'язку з своїми рідними в Ізюмі. І будемо повністю встановлювати весь мартиролог всіх загиблих та пропавших безвісті, як це є по Бучі.
Тобто можна сказати,
Але ми зараз розуміємо, що Ізюм – це вже це дві Бучі.
та, це Буча і ніщо інше, як геноцид і свідоме знищення українців. Тобто можна сказати, що ці люди загинули десь в березні, так, на початку ось цієї всієї історії з повномасштабним наступом, коли російські війська туди прийшли, очевидно, що вони спочатку їх допитували в цих катівнях, тому що вже Виявили десять таких катівень, шість з них в місті Ізюм. Розміщували їх на території районної адміністрації, місцевої поліції, в будівлі ес бе у, прокуратури, Центру надання адміністративних послуг, військкомату. Тобто зрозуміло, що ну, і є вже докази, є свідчення тих людей, які пережили це все, що спершу їх там допитували, катували, а потім, а потім вбивали.
Ну, по-перше, по Ізюму розслідування тільки-тільки почалося, і там, я думаю, буде знайдені факти вбивств після е, катувань, вже коли хапали людей на вулицях, допитували їх, били, таке інше. Але, звісно, що значна частина загинула саме під час абсолютно нелюдського штурму Ізюму, коли вони кидали авіабомби на житлові будинки. Я особисто стояв поруч з будинком, якого обрушилися два під'їзди. Це п'ятиповерховий будинок, п'ять, два під'їзди – це двадцять квартир. Там загинули просто цілі сім'ї. Сьогодні я опублікував інформацію про те, що була загинула сім'я, в якій було вісім людей, в тому числі з маленькими дітьми. Тобто це просто, ну, просто жах.
Якщо процитувати зараз директора Інституту національної пам'яті пана Дробовича, він раніше, мені здається, десь тиждень, можливо, десять днів тому цю фразу сказав, але вона от коли відкриваються ті всі злочини, які були в Ізюмі, в Балаклії, в Куп'янську, в містах, звільнених Збройними силами України, пан Дробович сказав, як на мене, дуже важливу фразу, і те, про що ми, можливо, будемо говорити в майбутньому. Хочемо почути вашу думку, що російський фашизм уже багато в чому перевершує навіть німецький та італійський. Просто ми зараз живемо в цьому періоді часу, і нам е, хочеться думати, що, можливо, німці були більш кровожерливими, але багато хто говорить, що те, що витворяють росіяни зараз, е, враховуючи абсолютну безідейність, без якусь кінцеву цільовість того всього, що це якраз і є той фашизм, який вже перевершує німців. Як ви думаєте і ставитеся до такої тези?
Я вважаю, що так, Putin перевершив, перевершив німців в їх ненависті до українців. Він робив із українців фактично євреїв.
Яка,
Так як Гітлер роздмухував ненависть до євреїв, так Putin роздмухував двадцять років ненависть до українців. Тому Putin потрібно зупинити, щоб він не вбив ще більше людей. І ми його зупинимо разом з нашими союзниками.
яка має бути реакція світу от на те, що зараз ми побачили і в Ізюмі, і в Балаклії? Що потрібно ще робити, щоб до цього привертати увагу ще більше?
Більше зброї, більше допомоги, більше санкцій.
Угу.
Спілку... Спілкувалися ми з паном Притулою до вашого включення, і він... Ми пробували проаналізувати останні ці фрази, в тому числі і там адресовані від Путіна, ну, журналістам і прем'єру Індії Моді, про те, що він начебто хоче домовлятися. Пан Притула сказав, що це всього-навсього чергова оперативна гра, і все, що е, говорить Путін, це лише спроба провести якусь інформаційну спецоперацію. Але тим не менше, ну, до вас, як також до людини, яка дуже добре знається на інформаційних технологіях і тому, як вони працюють. Остання історія, ну от зокрема з цими заявами президента Путіна про те, що він готовий до перемовин, мовляв, там українці не хочуть. До чого вони ведуть? Ну, тобто ми там не кажемо, віримо ми чи не віримо Путіну, вочевидь, що не віримо. Але як ви гадаєте, що зараз відбувається, враховуючи те, що ну так доволі штормить російське інформаційне поле від там від перемовин до капіталістичних настроїв в телеграм-каналах, що все пропало, до якихось радощів в тому, що Харків, частина Полтавської, Сумська та Чернігівська область без світла, цивільне населення. Що в них відбувається, до чого цей шторм може призвести?
Значить, тиждень тому я написав великий матеріал. Якщо ви не читали, то пропоную почитати. Він є в мене в Фейсбуці за минулу неділю. Він називається «Росія вже програла війну Україні». Я там даю тринадцять аргументів і фактів, чому це вже факт. Ну, перше, в Росії ніхто не хоче воювати за Путіна. Майже ніхто. Вони не можуть зібрати піхотинців, тому що е, всі розуміють, що ця війна – це все дурня Путіна, який вигадав українських нацистів. Я навіть зробив таку голосовалку в себе на телеграм-каналі «Правда Геращенка». Хто краще знає, що Росія вже програла війну Україні? Перший варіант відповіді – російський солдат, який був вбитий і не повернувся на Україні. Другий – російський солдат, який був поранений або лишився кінцівок в Україні. Третє – російський солдат, який просто був в Україні і вже розуміє, що Путін і Росія програли. Так от вони всі це розуміють. Чим більше е, йде час, тим більше росіян <clears throat> починають розуміти, що все це авантюра. І російська пропаганда вже не може ніяк пояснити, як армія, <clears throat> яку двадцять років превозносили на парадах, казали, що вона там друга в світі після американської, що вона така сильна. А чому ж вона так швидко біжала з Харківщини? Як вони за декілька днів збіжали е, з Ізюму, який вони місяць не могли взяти? Чому українці могли вісімдесят шість днів боронити Маріуполь, е, а вони не можуть декілька днів протриматися в Балаклеї? Тому зараз рушиться машина пропаганди. Значить, найманці, яких вони наймали по всім регіонам, після того, як вони побачили, як воюють російські генерали, відмовляються від контрактів. Мобілізацію Путін боїться організовувати, тому що розуміє, що це буде просто крах. Буде масове бажання людей уйти від мобілізації, потрібно буде якісь репресивні мери робити, і ця вся його машина, вистроєна страху, просто буде повалена. От, до нього почали погано відноситися навіть ті, які вважалися його союзниками. Той же Сі Цзіньпін, він же ж посміхається з Путіна, що той обіцяв, що він за тиждень проведе спецоперацію, все буде добре. Сі Цзіньпін же знав про напад на Україну.
От, але вже скоро буде сім місяців, і українці перемагають. Нам дадуть більше зброї, нам дадуть більше допомоги, і таким чином Україна переможе.
Процес саморозпаду Росії зсередини, який, судячи зі всього, вже розпустився, йде повним ходом, не розпочався, йде повним ходом. Як ви гадаєте? Ну, я розумію, що це дуже невдячна справа прогнозувати такі речі, а от з вашого досвіду, з ваших відчуттів, скільки цей процес може тривати? Місяці, півроку, роки, раптово?
Що тут ну, не треба фантазувати, треба вірити в Збройні Сили України, вірити в президента. І я думаю, що все-таки строк буде вирізнятися місяцями, а не роками. Тому що настільки вже деморалізована російська армія, настільки ми отримуємо вже сучасну зброю. Ну, от, наприклад, є такий терорист Гіркін, він в своїх речах визнає, що навіть ті шістнадцять хаймарсів, які ми отримали, ми через ці шістнадцять хаймарсів отримали більшу міць ер зе ес о, ніж всі ер зе ес о російської армії. Тому що вони мають багато цих градів, але вони стріляють не точно. А про точність хаймарсів вже складають легенди, воно попадає плюс-мінус метр. Наприклад, от вчора ракета попала прямо в кабінет голови окупаційної адміністрації покидька Стремоусова в Херсоні. На жаль, його не було в той час в кабінеті, якщо б був, його просто б рознесло б в клочі. І окупанти це знають. Нам передали дуже точні снаряди «Ескалібур». Вони б'ють на сорок п'ять кілометрів, також точністю один метр. В Росії такої зброї просто немає. Вони надували щоки, казали, що в них там серйозна високоточна зброя, але це, це неправда. Тому далі ще трохи часу, ще більше зброї, і мотивація просто зашкалює.
Дуже важливий етап початку деокупації Харківщини, насправді, який вселив таку вже впевнену віру в перемогу України в усіх, у всьому світі, так? І, судячи з цього, навіть дає розуміння у Російській Федерації, що в них буде поразка. Як на мене, дуже важливим буде е, перше взяття або кількох, або деяких міст, які були в окупації російській, тепер можна сміливо говорити, російській окупації з чотирнадцятого року. Як ви гадаєте, що тоді відбудеться в Україні з позитивної точки зору, в Росії, коли, ну, там військові експерти кажуть, що там, умовно кажучи, є Горлівка та умовно Алчевськ, які знаходяться, ну, чи не найближче до того моменту, щоб їх деокупувати. І ці ті міста, які з чотирнадцятого року в окупації перебувають. Наскільки це важливо для України буде?
Ну, я не маю сумніву, що будемо звільняти і ті території, які під окупацією вже вісім років. І все буде добре, тому що всі, хто був за Росію, вони, якщо не загинуть, то вони збіжуть в Російську Федерацію. Залишаться ті, хто всі ці роки були і підтримували Україну. Багато людей, вони ж вимушено залишилися там, просто тому що їм не було куди тікати. Тому все буде добре.
Дякуємо вам за ваше вимкнення. АНТОН Геращенко, радник міністра ем ве ес України, був з нами скайпом.